Окей, давай ще раз.
З моменту і ми сьогодні в Тернополі.
Так.
І ми сьогодні в нашій чудовій локації в Тернополі з нашим лікарем-ендокринологом Іриною Стрілецькою говоримо про дуже класну тему, яка хвилює точно дуже багато дівчат. Чому неможливо схуднути, чому хтось їсть все, що хоче, і худий, як тріска, а як каже моя мама, з'їла, понюхала кусочок шоколадки і вже плюс два кілограми. Ірина, чи взагалі, ем, от я дуже часто чую, в мене широка кістка, я просто не можу схуднути. Чи це реально так є?
В більшості випадків це не так. І оце от поняття «широка кістка» – це скоріше як фразеологізм, метафора, переносне значення у всіх людей, плюс-мінус одинакові розміри кісток і так далі. Ну, якщо брати до уваги, що, наприклад, люди, люди, наприклад, там ростом метр сімдесят, плюс-мінус, наприклад, у всіх жінок буде, ну, не до міліметрів, але кі-, нема поняття, що в одного кістка може бути п'ять сантиметрів, а в другого п'ятнадцять. Тобто це образне.
Угу.
І е, дуже часто кажуть ті е, люди, що не можуть скинути вагу, похудати, е, які, е, по-перше, неправильно це роблять. Тобто худати потрібно правильно. В першу чергу потрібно зрозуміти, а чому взагалі е, ви набрали вагу.
Угу.
Тобто, якщо це треба провести ряд обстежень і зрозуміти, чи є якісь порушення гормональні, чи це просто спосіб життя такий. Багато хто набирає зайву вагу тільки е, тому, що вони ведуть неправильний спосіб життя. І в більшості випадків зайва вага – це дорівнює неправильний спосіб життя. Тобто ми вживаємо фастфуд, вживаємо висококалорійну їжу, вживаємо їжу, в якій немає нічого корисного, окрім величезної кількості калорій і вуглеводів. І в такому випадку, особливо якщо ще додати до цього малорухливий спосіб життя, майже всі зараз виходять з дому, сідають за кермо автомобіля, приїжджають на роботу. І в більшості у всіх це сидяча робота, робота там за комп'ютером чи якісь мінімальні навантаження десь перейти, але цього недостатньо для того, щоб похудати. І доки не буде дефіциту калорій, тобто, що ми вживаємо менше, ніж ми спалюємо. Тобто спалюємо, спалювати калорії ми повинні завжди більше. І в такому випадку люди набирають і кажуть, що вони не можуть похудати.
Угу. Добре, з чого потрібно починати, якщо людина вирішила, я хочу схуднути? З чого би ви рекомендували починати?
В першу чергу я раджу здати ряд обстежень, щоб виключити все-таки якісь гормональні порушення. Тобто це як мінімум загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, такі загальноклінічні обстеження, які кожен повинен робити, ну, хоча б раз в рік.
Плюс потрібно виключити патологію щитоподібної залози. Щитоподібна залоза синтезує гормони, які впливають на обмін речовин. І якщо їх синтез порушується, тобто їх недостатньо або вони виробляються не так, відповідно може бути і одною з причин набору ваги іменно порушення обміну речовин. Також дуже часто є ряд гінекологічних проблем, які також призводять до набору ваги. Для прикладу, це може бути полікістоз яйників, він веде до інсулінорезистентності, і як наслідок, тобто інсулін в організмі є, його є достатньо, проте організм, так би мовити, не бачить власний інсулін. А високий інсулін тягне за собою е, якраз набір ваги. Іменно в цьому випадку буде набір ваги іменно абдомінальний, тобто в, е, набір ваги в животі, в ділянці живота буде.
Угу.
Е, також багато хто ще може не похуднути через стрес. Виділяється, люди, які нервують, чомусь кажуть, одні, коли нервують, їдять, а інші, коли нервують, вони перестають взагалі все їсти. Це залежить стрес хронічний, тобто тривалий стрес, чи стрес гострий. При хронічному стресі виділяється кортизол.
Угу.
Е, високий кортизол, якщо хронічно в людини йде стрес, вона також не може похуднути. Е, і тут так само, як і в попередньому випадку, е, жирова тканина буде відкладатись саме на животі більше, в більшій мірі.
Угу. Угу.
Відповідно, таким людям також варто, тут же, напевне, е, має бути консультація не тільки ендокринолога, а й психотерапевта, щоб відкоригувати саме стиль життя і психоемоційні стани, які відбуваються в людини в такому випадку. А зараз. Також може бути одна з причин – це порушення синтезу гормонів голоду і ситості. Тобто є гормон голоду, який називається грелін, він синтезується в кишечнику. І це ознака того, що людина голодна, якщо його багато. І також є гормон ситості лептин. Він ну, повинен в нормі вироблятися, коли людина, наприклад, поїла, з'їла якусь певну порцію, і він виробляється. Відповідно, ми вже перестаємо їсти, бо ми не хочемо. Також буває порушення синтезу цих двох гормонів. Відповідно, людина може їсти, і відчуття насиченості не настає. Відповідно, ми можемо в такому випадку з'їсти набагато більшу порцію, ніж зазвичай.
Угу. Зрозуміло. А от е, саме про от цей феномен тих дівчат, яких ми називаємо відьми, які їдять дуже багато і вони не поправляються. Чи взагалі є така е, ситуація? Ви про таке чули?
Е, так, <laughs> я, напевне, належу до тієї дівчини, яка може їсти, і я не набираю вагу.
Е, частину, і із цього це є стереотип, бо все-таки все одно е, спалювання калорій, як правило, в цих людей, яких називають дівчина-відьма, яка їсть все, що завгодно і не набирає вагу, дуже часто треба подивитись на стиль життя цієї людини. Як правило, в неї є спорт, е, і спорт – це не те, що я повинна піти в зал.
Угу. Угу.
Як правило, в них спорт тісно пов'язаний з життям. Тобто людина не йде, бо вона мусить піти, і от погана погода, о, все, сьогодні я не йду. Або поганий настрій, сьогодні я не йду. Тобто та людина, для неї спорт – це як частина її життя. Е, плюс, як правило, в тих дівчат е, все-таки вони їдять, як правило, якісь напівфабрикати, фастфуд, тортики, кондитерські вироби, але вони це роблять не настільки часто, як це виглядає з боку іншим.
Угу.
Тобто, ну, грубо кажучи, наприклад, я в хаті харчуюсь правильно, але, наприклад, якщо я виходжу в заклад, я можу взяти собі якесь тістечко, якийсь торт, не знаю, можу взяти піцу. І, ну, тобто люди бачать оце харчування не за, е, в закладі. Тобто в закладі ми завжди можемо замовити щось, що нам більше подобається. Проте в хаті в мене виключена жарена їжа, наприклад. Тобто я не їм жирного, я не їм гострого. Відповідно, люди цього мого харчування вони не бачать. І складається враження, що якщо я в закладі, я можу взяти е, щось менш правильне, менш корисне. І це з цього ще також будується такий міф про дівчат, відьом, які не набирають вагу, при цьому харчуючись, е, ну, не зовсім правильно, скажімо так.
Угу. Тобто, фактично, дівчата, е, які ми вважаємо, що вони їдять все підряд, насправді вони, по-перше, як я розумію, мають фізичну активність, а по-друге, вони, ми все одно бачимо лише невеличку частину.
Так, це не є.
Добре, а коли ми говоримо про дефіцит калорій, чи реально, наприклад, от я звертаюсь до лікаря-ендокринолога, то чи правильно, що коли я хочу схуднути, я спочатку звертаюсь до лікаря-ендокринолога?
Угу. В більшості випадків це так.
Окей, я здаю аналізи, і лікар-ендокринолог, він може мені скласти якусь програму харчування? Чи куди я потім йду від лікаря-ендокринолога?
Лікар-ендокринолог може порадити вам правильний, тобто для похудання як такої дієти нема, це є правильне харчування. Тобто все, що люди називають дієтою, це скоріше, ну, по-перше, дієта – це щось в моєму розумінні слова короткотривале, тобто я посиджу на дієті два-три місяці, я похудну, а далі я верну собі оце харчування, яке в мене було до цього.
Угу.
Це неправильний варіант. Люди, які схильні до набору ваги, в яких уповільнений обмін речовин, багато в кого це генетично передається, це не є якась короткотривала акція, це не забіг на сто метрів.
Я все кажу, це марафон на все життя. Тобто людям, в яких є схильність до набору ваги, їм потрібно протягом всього їхнього життя контролювати масу тіла, контролювати те, що вони їдять. Тобто, окей, сьогодні у мене святкування, сьогодні в подружки якоїсь день народження, я з'їла більше. Значить, завтра у мене розгрузочний день. Тобто я, наприклад, завтра я тоді піду потренуюсь більше.
Угу.
Тобто має бути розуміння того, що е, правильне харчування це не є на якісь от на місяць, на два, на рік я похуднула, я досягнула своєї бажаної ваги, і далі я верна, вернулася і почала їсти те саме, що я їла. Такого не може бути. Тобто це правильне харчування, це про виключення висококалорійної їжі, в якій немає нічого корисного. Тобто цей же ж фастфуд, не знаю, бутерброди, які я розумію, що це зручно, це швидко, деколи можна, коли особливо немає часу, робота, це простіше зробити бутерброд, ніж, не знаю, якийсь той же ж самий салат з куркою чи ще щось. Але е, потрібно враховувати, що е, ожиріння або схильність до нього – це є проблема, яка протягом всього життя. І в більшості випадків, усуваючи гормональну, якщо є гормональна проблема, людина повертається. Але є люди, в які просто генетично е, є схильність до цієї зайвої ваги, і вони, навіть усунувши е, гормональну якусь проблему, якщо вона є, їм все одно треба докласти зусиль іменно до зміни способу життя, стилю харчування і так далі.
Ви кажете про швидкий метаболізм і повільний метаболізм.
Угу.
Як зрозуміти, що в мене швидкий чи повільний?
Е, ну, в людей, в яких швидкий метаболізм, в них не, не йде набір ваги, тобто вони можуть десь більше собі дозволити з'їсти, з'їсти, можливо, частіше висококалорійну їжу, і вона відкладається в них, от це відкладання про запас, відбувається набагато рідше, відбувається не так помітно, бо є люди, які, наприклад, десь колись з'їдають, там, наприклад, тортик, або після святкування вони можуть вийти з плюс кілограм вже.
Угу.
А є люди, які спокійно можуть більшу порцію з'їсти, десь, можливо, потім потренуватися, ще щось, але це не буде так замітно.
Угу. Зрозуміло. А чи міняється метаболізм протягом життя? Чи це?
Так, він уповільнюється в більшості випадків, особливо у жінок з настанням менопаузи, е- обмін речовин уповільнюється, і багато хто в перші два-три роки набирає, ну, в районі п'яти кілограм, якщо за умови, що не помінявся спосіб життя, а може й більше набрати.
Тобто, фактично, е, жінки, які після менопаузи, вони би мали ще більш е, прискіпливіше ставитись до того, що я їм, як я часто займаюся спортом.
Так. Так. По палеодієті. Е, я недолюблюю багато цих дієт. Е, В моєму розумінні дієта повинна бути максимально комфортна для людини, яка на ній сидить. Тобто спочатку ми маємо зрозуміти, що людина звикла їсти, ну все одно. Тобто, наприклад, от багато хто з нас, хто їде в відпустку, ми все одно в відпустці їмо те, що ми їмо вдома. Тобто звичну, комфортну нам їжу. Відповідно, коли ми говоримо про похудання, це так, також е, зміна способу життя, зміна харчування, проте зі збереженням привичної для людини, привичного для людини, для людини стилю харчування. Тобто, якщо, наприклад, людина привикла їсти картоплю, наприклад, або макарони, тобто ми не можемо сказати, заберіть повністю з харчування на сто відсотків ці продукти. Так, це було би в ідеалі, але такого не буває. І, відповідно, ми говоримо про дієти, е, палеодієта, кето-дієта. Це дієти, які, ну, на місяць, на два людина зможе побути, але це не є той варіант, на якому людина зможе повноцінно жити без дискомфорту в першу чергу для себе. Бо чим більший дискомфорт для людини створює дієта, тим більша ймовірність, що буде зрив. Я дуже люблю е, це інтервальне харчування, тобто протягом восьми годин людина їсть велику кількість продуктів, практично нічого не виключаючи. Ну, тобто ми забираємо висококалорійні, такі як, наприклад, ну, на, на кожен день, тобто мається на увазі, ми забираємо. Харчуємось правильно, але ми можемо десь більшу порцію з'їсти навіть, можемо десь, наприклад, пропустити прийом їжі, це може бути двохразове харчування, але два повноцінні великі прийоми їжі. Це можуть бути три прийоми їжі, плюс ще якісь, наприклад, під'їдання, наприклад, яблуко, фрукти, горіхи, нема питань. Проте оці продукти, наприклад, кондитерський відділ, весь тортики, еклери, круасани, хто що любить, плюс, наприклад, там пасти, там, де велика кількість вуглеводів, картопля. <laughs> Ми це їмо один раз в тиждень, один прийом їжі. Я завжди своїм пацієнтам кажу, це доволі класна штука, бо це зменшує ймовірність того, що людина десь зірветься.
Угу.
В основному всі зриви – це є вечірній час. Тобто ми приходимо втомлені з роботи, ще якщо на роботі якісь проблеми, щось не, не складається так, як би нам хотілося, ми дуже часто сідаємо і ми починаємо заїдати якесь морозиво, якийсь тортик іменно ввечері. А так людина чітко розуміє, наприклад, субота зранку я їм щось, що мені подобається. Один раз в тиждень, один прийом їжі, особ... в основному це має бути або сніданок, або обід, тобто не на вечір. Ми їмо те, що нам подобається, їмо те, скільки в нас влізе. От влізе ціла піца, то ми з'їмо, але один раз. Тобто це набагато буде е, кращий формат, ніж кожен день по одній маленькій цукерці.
Угу.
Тобто оце щоденне під'їдання солодкого, люди, які не можуть скинути, вони, як правило, щодень, щоденно з'їдають якусь їжу, яка би була, ну, не бажано, щоб вона була в раціоні, скажімо так.
Угу. Зрозуміло. А от дуже цікаво, є х- різні харчові добавки, особливо там для спортсменів, є таке поняття, як жироспалювач.
Чи ви чули за них і взагалі?
А, я чула, але в мене трохи, якщо чесно, взагалі з спортивним харчуванням є пересторога. Е, поясню чому. Тому що багато цих добавок, вони, е, ну, впливають на гормональний фон.
Угу.
Тобто й-, на тривалому, на постійному їх прийомі, навіть протягом місяця, в мене були ряд пацієнтів, в яких на фоні спортивного харчування виникали, е, збій гормонального фону, у чоловіків була зниження потенції і так далі. Тобто я все-таки за природній варіант.
Чоловіки, зниження потенції <laughs> слухаємо.
Е,
Ярослав.
А, а яке харчування саме?
відповідно,
Ну, то це ж, напевно, залежить.
е, протеїни, ізоляти, тобто багато стероїди.
Ага. А, ну та, стероїди, зрозуміло.
Ну, тобто я за варіант природнього способу, тобто все-таки це корекція в першу чергу харчування, корекція способу життя, стилю життя, додаємо в життя спорт і стараємось максимально забрати стрес, бо цей стрес, він тягне за собою і до ї-, під'їдання, і тягне за собою якісь зриви харчові, особливо багато в кого це виникає. І в моєму розумінні, і в мене є багато пацієнтів, які худають, але худають без жироспалювачів.
Угу. Але чи вони ефективні, як ви думаєте?
А якщо є гормональні проблеми, вони не будуть ефективні. Або ефективні, е, в декого вони є дійсно хороший результат дають.
А якщо немає?
Проте це дуже індивідуально. Плюс вони потребують тривалого прийому, щоб побачити результат.
Угу, зрозуміло. А чи буває таке, що от хтось до вас приходить і каже, ну от я просто не можу похудати, я все перепробував чи перепробувала, я не худаю. Оце моя от широка кістка. От я такий, у мене мама така була, тато такий був.
Є такі пацієнти, таких, ну, чесно, немало навіть пацієнтів. Але проте ці люди дуже часто хочуть чарівної таблетки. От я з'їм таблетку і я похудаю, все буде класно, не докладаючи ніяких зусиль. Тобто немає.
А є така таблетка?
Якби була, то би, напевне, всі вже були худі, їли одну таблетку і не докладали жодних зусиль.
Печально.
Е, та як ми виглядаємо, це в першу чергу праця над собою і це в першу чергу самодисципліна.
Угу, зрозуміло. Е, чи можна прийти до вас і отримати повну консультацію з розбором харчування, з корекцією е, там, якихось продуктів, які вживаєш, хороші, недобрі, е, і отримати фахову консультацію по питаннях?
Звісно, ми приходимо, ви приходите, я розповідаю, е, я в пе-, в першу чергу вислухаю вас, що вас турбує, ми розберемо ваші обстеження, якщо вони вже є, якщо немає, то я призначу ряд обстежень, які мені потрібні для діагностики. І після того ми почнемо розбирати, чому саме в вашому випадку важко похуднути, чому не виходить Раніше, можливо, не виходило схуднути, де були помилки якісь, і ми спільно, я впевнена, дійдемо нашого вектора, ми знайдемо наш правильний шлях до вирішення проблем.
Супер, тому всі худнемо разом з Іриною Стрілецькою в шпиталі Шептицького в Тернополі. Записуйтесь!